Хочу, щоб він мене забезпечував, можливо, ще подарував машину, а я буду прекрасно займатися своєю творчою професією поряд. От що я дуже часто чую від жінок, які хочуть стосунків. Давайте розбиратися, що це за штуковина така зараз в суспільстві несеться, коли чоловік повинен заробляти мінімум п'ять тисяч доларів, забезпечувати, бажано ще подарувати, подарувати мені якусь красиву машинку, от тоді це точно справжній мужик. Але давайте подивимось на це очима того, що відбувається з парою. Ну, по-перше, маленька ремарка, я не засуджую нікого, якщо ви цього бажаєте. Я відношусь до тих, яка колись хотіла так само, але вчасно зупинилася. Тому що мова зараз іде, якщо ми говоримо про парність, про стосунки, про двох зрілих дорослих людей. А якщо ми говоримо про двох зрілих людей, то я, як зріла особистість, мушу вміти забезпечувати сама собі базові потреби, тобто виживати в цьому світі. Так, це дуже класно, коли партнер може підтримати, щось подарувати мені, а я йому взамін. Але це не основне джерело мого виживання в цьому світі, тому що тоді стосунки перетворюються на батьківські. Я від партнера тоді очікую, як від батька, безпеки. В першу чергу, тому що житло, машина і оця підтримка все поглинаюче, це до батька, це не до партнера. Тому що з партнером ми, зрештою, двоє, знову ж таки, зрілих людей, які можуть по-різному заробляти, по-різному один одного підтримувати. Якщо в парі вам так комфортно, коли чоловік бажає забезпечити свою жінку, і вам це комфортно, окей, це прекрасно, і я нікого насправді не засуджую. Класно, коли це є, але важливо розрізняти, коли я хочу від свого партнера як від батька і прям вимагаю, що ти мусиш це робити. І тоді, коли я хочу, правда, зрілих стосунків, де ми як партнери можемо бути в різних станах, ми можемо по-різному заробляти і один одного підтримувати в цьому. Що тоді, коли я зріла особистість і можу сама собі забезпечити, по-перше, базові потреби, по-друге, справитись зі своїми емоціями самостійно, але і попросити про допомогу, попросити про підтримку в парі, але не перетворювати свого партнера в рятівне коло, яке має врятувати і мене, і мої емоції, і мій фінансовий стан, тоді з'являється можливість бути в стосунках в задоволення, розглядати партнера як того, з ким можна отримати задоволення емоційне, фізичне і бути на рівних.